Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу привітати вас з Днем Святого Валентина. Сьогодні вийшла обнова на честь Святого Валентина, а також нова валюта — це сердечки. Сьогодні я покажу, як зібрати ці сердечки і скільки і де їх знайти. Хочу показати вам нову локацію, можливо, ви вже бачили, я покажу. Такі туфельки і бантик просто шикарні. Далі тут щось вийде через шість днів, ну а далі такий куточок для відпочинку. Далі в нас тут центр локації. Далі тут така стоїть табличка, що написано, через шість днів вийде новий пет. Далі тут стоїть така табличка, де написано, що обнова закінчиться через тринадцять днів. Далі два пета сидять, один за робокси тисячу робоксів, називається він Купідон Пет, а другий за дві тисячі чотириста сердечок. І називається він Птах кохання, потім така аура в вигляді сердечка. Ну, коротше, все дуже гарно. Далі тут є ось така лавочка, де можна посидіти та відпочити. Ну, а зараз я хочу розказати, як зібрати ці сердечки, нова валюта. Щоб зібрати сердечки, потрібно знайти вісім троянд, ось так вони виглядають. Потрібно підійти до троянди, і кожна з цих троянд дає по двадцять сердечок. Такий спосіб збирання валюти мені дуже подобається. Тим часом я вже знайшла другу троянду. Ці троянди близько одне біля одного з'являються, тому їх не важко знайти. Тим часом я вже знайшла третю троянду. Давайте знайдемо четверту, вона має бути десь неподалік, а ось вона. П'ята троянда біля мосту на піску. Зверху над трояндою пише, скільки ви знайшли троянд. У мене п'ята троянда із вісьми. Прямо на ваших очах з'явилася шоста троянда. А ось і сьома троянда на ось такому мосту. Восьма троянда з'явилася неподалік від сьомої, також на мосту. Ну от і все, я зібрала всі вісім троянд і отримала сто шістдесят сердечок. Пишіть в коментарях, чи подобається вам ця обнова і що ви хочете купити за ці сердечка. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.